Усім привіт! З вами я, Тарас ТВ, і сьогодні я вам покажу, як закачувати моди на Майнкрафт на телефон. Ви пишете в Play Market або, може, ви в App Store "Мастер для Майнкрафт". Вибираєте оце ось, заходите, вибираєте вкладку Mods, вибираєте якийсь любий мод, може, там любий мод. І у мене вже скачаний. І там ви його можете розблокувати за рекламу. Значить, я заходжу зараз в Майнкрафт. Я заходжу в Майнкрафт. Зараз я покажу вам, як поставити. Там, коротше, ви закачуєте, нажимаєте "Відкрити за перегляд". Ні, не так. Ви закачуєте цю програму, заходите робите любий рік народження. Далі ви заходите в вкладку Mods. Вкладку Mods, вибираєте там любий мод, нажимаєте на нього, там вилізає реклама. Ви закриваєте її і нажимаєте "Відкрити за перегляд". Там теж вилізає реклама. Ви її виключаєте і там нажимаєте цей. Ви нажимаєте "Відчинено". Нажимаєте "Гра". Вас перекидає в Майнкрафт. Ви нажимаєте "Створити світ новий". Створити новий світ. Якщо ви граєте в більше 1.100, тобто у більшій версії, ніж 1.100, то у вас тут є додаткові можливості модингу, створення власних біомів, від функції редактора свят. Я не знаю, що це таке. Нажимаєте "Додати можливості модингу". Якщо особливо треба зареєструватися в Xbox Live. Ви нажимаєте "Додаткові можливості модингу". Заходите в пакети ресурсів.
Ось ви бачите, активний тільки один. Тобто цей один — це простий. Нажимаєте мої пакети. У мене тут отакий Dragnos Motorbike. Нажимаєте активувати. Заходите в пакети поведінки. Тут теж його активуєте. Цього ж самого. Робите, значить, все, в мене творчий. І все наче зробив, да. Можете зробити все далі, як хочете. І нажимаєте створити. І ждете, поки зайде в світ. Бо коли ви заходите в світ, у мене перший один раз. Коротше, дивіться, моя історія. Я пробував дуже багато, дуже багато відео дивився, як це зробити, як це зробити, як це зробити. На кінець то взнав, як це зробити, і це так легко. А якщо ви граєте на менше 1.100, 1.16.100, то ви нажимаєте експериментальний режим. Бо там немає такого модингу, та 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 там просто експериментальний режим. Це я сьогодні дізнався. Ну, для вас це може вже бути завтра, це капець може бути через рік. Ну, я зараз знімаю, бо я недавно знав, як робити моди ставити. Бо я дуже довго, дуже довго старався якось зробити. Я в мене не одні разу не виходило. Я зареєструвався в Xbox Live. Тобто просто зареєструвався в Майнкрафті. І у мене це вийшло зробити. Я цього дуже довго ждав, цього дуже довго чекав. І в мене це вийшло. Це капець круто. У мене мод на моторбайк, тобто на мотоцикл. Надіюсь, я зараз появлюсь не на якомусь там. До речі, я попробував на всіх моїх. У мене дуже багато таких штук. Цілих 15 чи 18. Чи взагалі 12. Ладно. Напишіть мені в коментарях, а то я вже забув.
Бо я дуже багато пробував. І тільки цього разу я попробував на усіх. Тобто на всіх модах, які в мене були. І в мене вийшло. Це круто дуже. Я не представляю, як це круто. Хоча я представляю, а ви, можете, не представляєте. Ви не представляєте, бо я рік шукав його. Ну ладно, зараз я зупиню відео, бо вам вже я надоїв. Я зупиню відео, і коли загрузиться світ, тоді я відновлю відео. Ох, ось у мене і зайшло у світ. Нажимаю ось сюди. Пошук. Пишу. Зараз напишу. Англійською букву М, ну, бо в мене воно називається моторбайк. М. І ви бачите, що це? Моторбайк. Я нажимаю, і він появляється. Дивіться, який він прикольний. Тут, звісно, він не дуже модернізований. Нажимаєте Jump on Bike. І дивіться. Я можу ним управляти. Ой. Тобто я можу на ньому їздити набагато швидше. Але у вас може бути питання, як з нього злізти. Це легко, просто нажимаєте присісти. Ось, наприклад, ось сюди я поставлю цей байк. У мене не. Чо в мене не прогружається? А... Прогружайся, давай, давай. О, накінець-то. Ось. О. Я нажимаю. Саме прикольне, що він, дивіться, як швидко їде. Звісно, він. Понятно, що він не їде. Дивіться, в нього за ним даже дим лишається. Бачили, як дим лишається? Воно, бачите? Я там проїхався, і дим уже. Це дуже прикольно. Якщо ви хочете мене підтримати і хочете зробити мені подарунок на Новий рік, до речі, у мене був 21 грудня день народження. Я трохи прихворів і не міг знімати вам відео. Якщо ви хочете мені зробити подарунок і на Новий рік, і на день народження, просто поставте лайк і підпишіться. А так то всім пока.